Всім привіт! Свіжі новини зі світу футболу прямо зараз. Кевін Келсі після переходу до Шахтаря подорожчав у 8 разів за версією Трансфермаркет. Кривцов дебютував за Інтер Майамі. У Крістофа Гальтьє є претензії до Мессі, Мбаппе та Неймара. Жирона назвала Циганкова найкращим гравцем команди у матчі з Альмерією. Коваленко відновився після травми. Українець потрапив до заявки Спеції на матч з Ювентусом. Олександр Зінченко нарешті відкрив лік голам в АПЛ. Гравці збірної України підтримали Ротаня, готові розпочати з ним відбір. Кевін Келсі після переходу до Шахтаря подорожчав у 8 разів. Трансфермаркет оновив трансферну вартість новачка Шахтаря Кевіна Келсі. Ціна 18-річного венесуельця після переходу до донецького клубу зросла зі 100 тисяч євро до 800 тисяч євро, за інформацією порталу. Гірники заплатили за футболіста 1 мільйон євро. Центральний нападник ще не дебютував за Шахтар, але був дозаявлений на Лігу Європи та УПЛ. Кривцов дебютував за Інтер Майамі. Тепер уже колишній захисник донецького Шахтаря Сергій Кривцов, який в останніх числах січня перейшов до американського Інтер Майамі, провів перший матч за свій новий клуб. 31-річний футболіст потрапив до стартового складу Інтера на вчорашній товариський матч з Остином 2-2. У Крістофа Гальтьє є претензії до Мессі, Мбаппе та Неймара. Головний тренер Парі Сен-Жермен Крістоф Гальтьє незадоволений діями зіркових лідерів команди під час захисних дій команди, повідомляє L'Equipe. Як інформує джерело, Крістофу Гальтьє не вдається реалізувати свою тактичну схему через те, що Неймар, Ліонель Мессі та Кіліан Мбаппе належно не відпрацьовують в обороні. При цьому 56-річний фахівець розуміє, що він не може змусити Мессі захищатися та пресингувати весь матч. Нагадуємо, що ПСЖ поступилося у першому поєдинку 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Баварії 1-0. Жирона назвала Циганкова найкращим гравцем команди у матчі з Альмерією. Як уже повідомлялося, минулої п'ятниці українець Віктор Циганков втретє в сезоні з'явився на полі в складі свого нового клубу іспанської Жирони, відзначившись при цьому дебютним результативними діями за цю команду, голом і результативною передачею.
Гра українця була високо оцінена у ЗМІ та вболівальниками. Сама ж Жирона оголосила Циганкова найкращим гравцем матчу з Альмерією. Про це повідомляє в твіттері клубу. Нагадуємо, хавбек перейшов у Жирону в зимове трансферне вікно з київського «Динамо». Коваленко відновився після травми, українець потрапив до заявки Спеції на матч з Ювентусом. Півзахисник Віктор Коваленко відновився після ушкодження, повідомляє прес-служба Спеції. 27-річний українець потрапив до заявки на матч 23-го туру серії А проти Ювентуса. Нагадуємо, Коваленко отримав м'язову травму у виїзній грі проти Болонії 27 січня і пропустив два останніх поєдинки орлят. Віктор зміг відновитися швидше, ніж очікувалось. Олександр Зінченко нарешті відкрив лік голам в АПЛ. Свій 92-й матч в АПЛ, у тому числі 16-й у складі Арсенала, Олександр Зінченко відзначив прем'єрним голом на 61-й хвилині, зрівнявши рахунок у гостьовому поєдинку канонірів з Астон Віллою. Він став шостим українським легіонером, який забивав в елітному англійському дивізіоні. Гравці збірної України підтримали Ротаня, готові розпочати з ним відбір. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, низка гравців збірної України зателефонували Руслану Ротаню і висловили йому підтримку на той випадок, якщо наставник працюватиме з національною командою у першому матчі відбору Євро-2024 проти Англії. Судячи з усього, саме тренер Олександрії та молодіжної збірної України почне відбір, оскільки Сергій Ребров до кінця весни буде зайнятий в Аль-Айні. Повідомляється, що футболісти просили Ротаня не хвилюватися і спокійно погоджуватися з пропозицією працювати зі збірною України.